Ми сьогодні з вами починаємо вивчати клімат Євразії. Тему Євразії ми вже з материком почали знайомитися на попередніх уроках. Ми познайомилися з географічним положенням. Сьогодні ж поговоримо про клімат Євразії. Для початку хотілося б повторити з курсу шостого класу основні поняття. По-перше, що таке клімат? Ми пам'ятаємо, що клімат – це багаторічний режим погоди в якійсь даній місцевості. Також є таке визначення, як кліматичний пояс. Це велика територія Землі, що має характер широтного поясу, над якою протягом року панують певні типи повітряних мас і температури. Тобто це кліматичний пояс. Також є в нас кліматична область, вона трішки відрізняється від кліматичного поясу. Кліматична область – це частина кліматичного поясу, яка має певний тип клімату. Тобто кліматичний пояс – це значно більше поняття. Кліматична область всередині кліматичного поясу. Кліматична область формується під впливом підстильної поверхні і океанічних течій. Тобто кліматична область залежить від рельєфу, від е, форми земної поверхні і, звичайно, від руху течій. Якщо холодні або ж теплі, вони змінюють кліматичну область. Е, пригадуємо так, що у нас є е, кліматичні пояси. Вони мають свої назви: екваторіальний, тропічний, там помірний, наприклад, да, основні кліматичні пояси. І е, згадуємо про те, що кліматичні пояси обов'язково мають свою назву, і вони створені внаслідок, е, в основу яких, да, вкладені типи повітряних мас. Яка повітряна маса, яку має назву, таку має і назву кліматичний пояс. От, наприклад, в екваторіальній частині, там де екватор, панують екваторіальні повітряні маси. В тропіках – тропічні повітряні маси. В помірному поясі, в помірних широтах – помірні повітряні маси. В Арктиці і Антарктиці – арктичні і антарктичні повітряні маси. І від цих назв, знову ж таки повторюю, від назви повітряних мас утворюється назва кліматичного поясу. Ось, подивіться уважненько на слайд, і на ньому все показано. Основні кліматичні пояси. Знову ж таки, бачимо зображення Землі і посередині рожевим пунктиром виділений екватор. На екваторі панують екваторіальні повітряні маси Е П М. Отже, кліматичний пояс буде називатися екваторіальний, ось поряд написано.
Від екватора до гори і донизу, трошки поряд, да, знаходяться тропіки. Там тропічні повітряні маси, Т П М скорочено. А, отже, значить, якщо там тропічні повітряні маси, значить і пояс кліматичний тропічний. Далі від тропіків вверх або вниз в південну півкулю у нас помірні повітряні маси, отже, там помірний кліматичний пояс. І е, біля полюсів зверху в північному полюсі у нас знаходиться Арктика, там арктичні повітряні маси, отже, кліматичний пояс арктичний. А знизу в південній півкулі, в південному полюсі, антарктичні повітряні маси, значить, кліматичний пояс буде називатися антарктичний. Зверху арктичний, знизу антарктичний. Згадали трошки, це було таке як на повторення. І знову ж таки на повторення карта кліматичних поясів. Пам'ятаємо, вона дуже різнокольорова. І оці кольори якраз вказують на області кліматичних поясів. Тобто на, карта кліматичних поясів – це карта, на яку нанесені кордони поясів і областей, тобто типів клімату. На карті ми бачимо під номером один темним кольором визначено три зони. Ось номер один раз, два і три. Це всі три області, які мають назву екваторіальний кліматичний пояс. Далі, е, таким оранжевим, напевно, кольором, якимсь ніжним, е, це вже під номером два вся область виділена. Другий кліматичний пояс у нас перехідний. Е, а якщо перехідний, він має часточку суб. Якщо в нас був перший екваторіальний, значить з часточкою суб у нас виявляється субекваторіальний кліматичний пояс. Під номером два це він, субекваторіальний. Під номером три у нас тропіки, тропічний кліматичний пояс. Під номером чотири у нас субтропічний кліматичний пояс. Під номером п'ять жовтого кольору помірний пояс кліматичний. Під номером шість субарктичний зверху, тому що Арктика зверху, а знизу е, таким зеленим кольором, але трошки там не видно, там знаходиться субантарктичний кліматичний пояс. І вже біля полюсів, звичайно, буде Арктика, арктичний кліматичний пояс зверху і антарктичний кліматичний пояс знизу. Наша територія материка Євразія знаходиться, якщо на карту подивимося, знаходиться саме в субтропічному кліматичному поясі, якщо подивимося, да, Нью-Делі, саме частина Азії, знаходиться в субтропіках. Так само в екваторіальному поясі, ось ми бачимо цю частинку, найменшу також Азії, деякі частини материка Євразії мають екваторіальний кліматичний пояс.
Але також існує тропічний, помірний, субарктичний і, а, а, і арктичний кліматичний пояс. Тобто ми можемо зробити висновок вже з цього, що територія Євразії включає в себе абсолютно всі кліматичні пояси. Євразія знаходиться одночасно і в екваторіальному, і в субекваторіальному, і в тропічному, субтропічному, в помірному, субарктичному і арктичному кліматичних поясах. Тобто всі кліматичні пояси є на території Євразії. Тепер поговоримо про кліматотвірні чинники. Перший кліматотвірний чинник – це сонце і його сонячна радіація, сонячні промені, які потрапляють на територію Євразії. Влітку найбільші температури спостерігаються двадцять другого червня, наприклад, да, середні показники, взимку двадцять другого грудня середні показники. Отже, так само атмосферна циркуляція на території Євразії панують як і західні вітри, які рухаються із заходу на територію Європи, так само західні вітри переносять морські вологі повітряні маси, які формуються в Атлантичному океані. І далі йдуть з Атлантичного вологі ці маси, західні вітри, далі йдуть на континент, в першу чергу на Європу. А, так само на територію Євразії, але вже більш з південнішої сторони, е, рухаються мусони вітри. Е, узимку мусони, е, які дмуть із суходолу, вони сформують суху погоду, теплу більш, а в літній мусон, який дме з океану, він зумовлює спекотну і вологу погоду. Це були показники повітря. Підстилаюча поверхня, тобто форма рельєфу, яка є на території Євразії. Пам'ятаємо, що у нас дуже багато гірських систем на території нашого материка, такі як Альпи, знову ж таки дивимося на карту, Альпи, такі наші Карпати ось тут знаходяться, Кавказькі гори, Гімалаї. Ці всі форми рельєфу, гірські масиви, вони затримують потоки повітря і не дають проникати на південь холодним повітряним масам. На їх схилах гірських, тобто, випадає багато опадів, тому ці області гірські, вони є, ну, по суті, вологими, так? Отже, отака особливість. Це все за рахунок того, що є гори на материку, і їх дуже багато. Почнемо з кліматичних поясів. Будемо рухатися із верху до низу Євразії. З півночі рухаємося на південь Євразії.
Почнемо з найхолоднішого кліматичного поясу, який називається арктичний. Арктичний кліматичний пояс охоплює північну територію нашого материка. В основному це територія е, Росії. Ми бачимо ось такою тінню, як е, курсором я наводжу, це межі арктичного кліматичного поясу. Тип клімату арктичний. Зима тривала і дуже-дуже холодна. В серпні, літній місяць, випадає сніг. Температура взимку сорок, а літом всього лише плюс п'ять. Опадів двісті п'ятдесят міліметрів. Це середні показники. Добре, ідемо далі. Познайомимося тепер з субарктичним кліматичним поясом. Він знаходиться трошки нижче арктичного, і на карті зараз він виділений, я курсором наводжу, таким блакитненьким кольором. Це субарктичний кліматичний пояс. Взимку арктичне повітря, а влітку помірне повітря. Тип клімату субарктичний, зима холодна з температурами до мінус тридцяти, літо прохолодне до плюс десяти. Тобто, в принципі, на десять-п'ять градусів тут температура вища трошки. Але літо більш триваліше в субарктичному кліматичному поясі. Повітряні маси змінюються за сезонами, взимку арктичне повітря, влітку помірне повітря. От така особливість субарктичного кліматичного поясу. Переходимо далі і знайомимося з помірним кліматичним поясом, який знаходиться нижче субарктичного. Ось він, на карті позначений зелененьким таким кольором якимось. Ось ця вся область – це помірний кліматичний пояс. Увага, діти, наша територія України знаходиться саме в цьому кліматичному поясі, в помірному. Територія е, Франції, територія, ну і Росії, така найбільша територія. Взагалі помірний пояс вважається найбільш таким за масштабом, найширшим е, на території саме нашого материка. Помірний кліматичний пояс має кліматичні області. Отут увага, тобто це оцей підпункт, про який я говорила. Пояс кліматичний помірний, а області має помірні, морські і помірно-континентальні області. Тип клімату морський на заході із м'якою зимою і прохолодним літом. Узимку буває мряка, тумани, влітку погода хмарна. А, а так, наприклад, в континентальному типі клімату зима холодна, морозна, літо тепле, погода взагалі нестійка. Взимку бувають відлиги, а влітку ідуть дуже часто дощі. Ідемо далі.
Знову ж таки, з континентальним клімат, типом, типом клімату і ще доповнення, що взимку вихолоджена земна поверхня охолоджується до, міну, до п'ятдесяти градусів Цельсія, а влітку навпаки нагрівається до високих температур. А в мусонному типі клімату зим, суха холодна зима і вологе тепле літо. Ідемо далі і знайомимося з субтропічним кліматичним поясом. Територія Азії, ось вона жовтий і оранжевий такий якийсь колір, і територія ось ця, яку я зараз курсором показую на екрані. Знову ж таки, те, те, що нижче, по суті, території України, да, це все буде територія субтропічного кліматичного поясу. Взимку надходять помірне повітря, тому зима прохолодна і волога. Влітку повітря надходить із тропічного поясу. Воно дуже сухе, тому літо спекотне і сухе. В субтропічному поясі так само існують кліматичні області. Субтроп, субтропічний, середземноморський і субтропічний континентальний. У субтропічному середземноморському зимою досить тепло е, і е, йдуть дощі, а влітку спекотна і суха погода. А, тип клімату субтропічний континентальний, зима достатньо холодна, а літо спекотне. Опадів мало. Отже, отака особливість. До речі, наша територія південної частини України, там, де півострів Крим, відноситься якраз до субтропічного середземноморського кліматичного, кліматичної області ось цієї. Але е, пояс, який, ну, охоплює, да, просто кліматичний пояс, він є помірним. А, а, тільки оця південна частина, по суті, знаходиться, починає знаходитися в, в субтропіках, в такий перехід, перехідний. Ідемо далі. І, е, ага, і ще субтропічний мусонний кліматична область. А, взимку тут холодно і сухо, а влітку щільна, щільна хмарність і рясні дощі без перестанку. Тропічний кліматичний пояс, який на карті зображений е, таким ніжно-рожевим кольором. Ми бачимо, так, ось ці області. Тип клімату пустельний, там спекотно і сухо. Далі, тропічний клімат дуже спекотний і сухий, температура влітку плюс тридцять п'ять, взимку плюс двадцять. Клімат формують тропічні повітряні маси і переважно східні пасати існують також. Практично відсутня хмарність в тропічному кліматі, Тропічне повітря сухе, опадів мало, і через те у цьому поясі утворилися, звичайно ж, пустелі. Переходимо до субекваторіального кліматичного поясу. Тип клімату субекваторіальний, дуже спекотний і перемінно вологий. Знову ж таки, субекваторіальний кліматичний пояс – це якраз ось ця острівна частина, найпівденніша частина Азії. По суті, да, навіть частина Океанії, ось така. В цьому в, в субекваторіальному кліматичному поясі дуже спекотно і волог, вологість така перемінна за рахунок ось таких температур. В екваторіальному кліматичному поясі високі температури повітря і рясні дощі впродовж всього року. Екваторіальний кліматичний пояс якраз знаходиться ось в цій частині, точно так само. Отже, трошки познайомилися з кліматичними поясами, трошки охарактеризували їх. Домашнім завданням буде в класрумі співставити назву кліматичних поясів з номерками, які знаходяться на слайді. Фотографію я залишу в класрумі.